Близькі – це не завжди про любов, тепло та підтримку. Часто саме ті, хто мав би бути нашою опорою, стають джерелом болю, розчарування і навіть внутрішнього зламу. Це можуть бути рідні, друзі або партнери, ті, хто мали би цінувати тебе найбільше. Але замість підтримки ти чуєш знецінення, критику або байдужість. І що більше ти стараєшся, тим менше тебе помічають. Це ненормально. Ти заслуговуєш на повагу. І настав момент не терпіти, а, а діяти. У цьому відео я розповім про п'ять сильних і жорстких, але водночас ефективних методів, які допоможуть поставити межі і дати зрозуміти, що тебе не можна знецінювати. Ці методи не про конфлікти, а про здорові реакції. Вони перевірені життям і можуть реально змінити твої стосунки з оточенням. Не мовчи, коли тебе ранять. Почни діяти вже сьогодні. Частина перша. Мовчання – то теж відповідь. Марина завжди була тією людиною, до якої зверталися всі – і вдень, і вночі. Вона вислуховувала сльози своїх подруг, давала поради, приїжджала серед ночі, щоб підтримати, позичала гроші, коли було потрібно, і завжди знаходила правильні слова, щоб підняти настрій. Її телефон був гарячим. Не від уваги, а від постійних прохань. Але вона ніколи не нарікала, бо вважала, що справжня дружба – це віддавати. Одного дня в її житті сталося щось важке. Нещастя в сім'ї, перевтома на роботі, розчарування – усе навалилось одночасно. Вона сподівалася, що хтось із тих, кого вона так щиро підтримувала, запитає: «Маринко, як ти?» Але телефон мовчав. Не було жодного дзвінка, жодного повідомлення. Навіть коли вона зникла з соціальних мереж, ніхто не поцікавився, куди вона поділась. І саме тоді вона вперше вирішила нічого не робити. Вона не дзвонила першою, не писала, не нагадувала про себе. Тиша тривала більше трьох тижнів. І в цій тиші та Марина побачила правду. Більшість людей просто зникли. Не тому, що вони були зайняті, а тому, що вони звикли брати, але не давати. Її мовчання стало тестом, який пройшли одиниці. Цей досвід став для Марини переломним. Вона зрозуміла – не завжди потрібно говорити, пояснювати, просити увагу. Іноді достатньо просто зупинитись. Мовчання – це дуже, це дуже гучний сигнал. Воно показує, хто дійсно тебе помічає, хто турбується, а хто просто користується твоєю добротою. Суть методу проста. Перестань постійно бути тією, хто першим робить крок. Не пиши, не дзвони, не виправдовуйся і не шукай пояснень.
Люди, яким ти важливий, це відчують. А ті, хто лише користуються твоєю присутністю, зникнуть. І це нормально. Тиша – це могу, це не порожнеча. Це простір, у якому відкривається істина. Частина друга. Границі – не егоїзм, а самоповага. Олексій був старшим братом, і з дитинства на ньому лежала відповідальність. Він звик бути підтримкою для всієї родини. Коли його молодший брат не міг заплатити за оренду, Олексій допомагав. Коли треба було гроші на новий телефон, допомагав. Коли виникли борги, знову допомагав. Це тривало роками. Він виправдовував брата. Мовляв, ще молодий, шукає себе, йому важко. Але з кожною новою ситуацією Олексій помічав: подяки ставало менше, а вимог більше. Одного дня, коли брат знову попросив чималу суму, Олексій відчув внутрішній опір. У нього самого були витрати, плани, родина. І вперше за багато років він сказав «ні». Не грубо, не зі злістю, просто спокійно відмовив. Реакція брата була блискавичною – образа, мовчання, а потім претензії. «Ти змінився, ти вже не допомагаєш, як раніше, ти став егоїстом». Ці слова боліли, але разом із болем прийшло прозріння. Олексій усвідомив, що його допомогу сприймали не як прояв любові, а як щось само собою зрозуміле. Брат не цінував, він вимагав. І як тільки допомога припинилась, зникла і повага. З того моменту Олексій почав будувати межі. Він навчився відмовляти не з почуттям провини, а з розумінням, що має право на власні ресурси і свій комфорт. Ці зміни торкнулися не лише стосунків з братом. Вони вплинули на всі сфери його життя. Він став упевненішим, спокійнішим і вільнішим. Суть методу – ті та межі. Границі не роблять тебе черствим. Вони захищають твоє серце, твій час і твою гідність. Люди, які справді тебе поважають, не ображаються на твою «ні». Вони розуміють, що ти не банк, не служба підтримки, то, а жива людина. А ті, хто був поряд лише через вигоду, підуть. І це не втрата, а очищення. Частина третя. Відображення. Катерина завжди була відповідальною донькою. Вона добре вчилася, отримала вищу освіту, влаштувалася в офіс, де займалася аналітикою. Їй подобалась її робота, вона відчувала, що розвивається, має стабільність і комфорт. Але одна людина постійно підривала її впевненість – власна мама.
При кожній нагоді мама повторювала фрази на кшталт «Та що ти там робиш у своєму офісі? Сидиш цілий день і кліпаєш у комп'ютер. Це ж не серйозна робота». Катерина намагалась пояснити, чим займається, розповідала про проекти, клієнтів, команду. Але мама лише зневажливо усміхалась. З часом це почало впливати на самооцінку дівчини. Вона сумнівалася в собі, почала думати, що, можливо, її праця справді нічого не варта. Аж одного дня, коли мама знову почала критикувати її роботу, Катерина несподівано відповіла: «А ти ж завжди казала, що не хочеш працювати після пенсії. То чому далі працюєш? Хіба це серйозно? Прибирати в лікарні на півставки?» Ця фраза прозвучала різко, і мама образилась. Але вперше в житті вона задумалась. І хоча спочатку це виглядало як конфлікт, згодом мама перестала знецінювати працю доньки. Катерина зрозуміла одну важливу річ. Деякі люди ніколи не усвідомлять, що їхні слова болять, допоки не почують щось подібне у відповідь. Інколи найкращий спосіб зупинити зневагу – це віддзеркалити її. Показати людині її поведінку у тому ж форматі, в якому вона спілкується з тобою. А суть методу проста. Коли тебе принижують або висміюють, замість мовчання чи виправдань, спробуй повернути ту саму енергію. Не з агресією, а з точністю. Це не про помсту. Це про кордон. Відображення себе – це дзеркало, в якому людина бачить себе і свої слова збоку. І часто саме це спрацьовує найефективніше. Четверта частина. Вихід з ролі рятівника. Дмитро був людиною, яку всі вважали надійною. У нього просили поради, допомоги, грошей, часу, енергії. І він ніколи не відмовляв. Коли дружина мала проблеми на роботі, він шукав їй нові вакансії. Коли мама засмучувалась через самотність, він приїжджав ледь не щодня. Коли друзі потрапляли в халепу, він кидав свої справи і мчав рятувати. Здавалося б, така самовідданість мала би викликати вдячність. Але з часом Дмитро почав помічати дивну річ. Ніхто з його оточення не цінував цього. Всі звикли, що він повинен. Ніхто не питав, чи йому зручно, чи він не втомився. Ба більше, якщо він хоч раз не зміг допомогти, одразу починались образи, звинувачення, маніпуляції. Він став гарантією порятунку, живим інструментом, а не особистістю з власними потребами.
У якийсь момент Дмитро зламався. Він втомився відчувати провину за те, що хоче трохи тиші, свого простору, часу для себе. І тоді він зробив те, що не робив ніколи – зупинився. Перестав відповідати на всі запити миттєво. Перестав вирішувати чужі проблеми. Почав запитувати себе, а чого я хочу? І коли він перестав бути рятівником, світ навколо наче вибухнув. Люди почали нервувати, ображатись, казати «ти змінився, тобі байдуже». Але згодом хтось почав самостійно шукати рішення, хтось навчився відповідальності, а хтось просто зник. Дмитро відкрив для себе просту істину. Коли ти весь час рятуєш інших, ти не даєш їм вирости, а сам згоряєш. Вихід із ролі рятівника – це не зрада, а акт любові до себе і поваги до інших. Це шанс для них стати сильнішими, а для тебе вільнішим. Суть методу така. Припини автоматично кидатись допомагати. Спитай собі, чи це справді необхідно, чи мене просять, чи просто очікують, чи готова ця людина взяти відповідальність сама. Частина п'ята. Прощання – не поразка, а перемога. Настя мала подругу, з якою пройшла крізь усе. Школа, перше кохання, сесії, переїзди, весілля. Їхня дружба тривала понад п'ятнадцять років. Збоку могло здатися, що вони майже сестри. Але всередині ці стосунки давно вже перестали бути здоровими. Подруга Насті не пропускала можливості принизити її перед іншими, пожартувати у грубій формі, натякнути, що Настя нічого не варта і що без неї вона б нічого не досягла. Маніпуляції стали нормою. Якщо ти мене любиш, зроби це. Ти ж знаєш, я без тебе не впораюся. Усі інші подруги ці фальшиві. Тільки я справжня. Настя роками терпіла. Вона боялася втратити людину, яка так довго була поруч. Думала, ну, це ж не чужа, це моя близька. Просто у неї такий характер. Але з часом Настя почала втрачати себе. Кожна зустріч із подругою залишала після себе втому, смуток, почуття провини. Один момент став вирішальним. Після чергової розмови, де подруга відкрито насміхалася з її мрій та вибору партнера, Настя вийшла на вулицю і заплакала. І в тому плачі вперше з'явилося не лише розчарування, а й гнів. Гнів за всі роки, коли вона мовчала, коли дозволяла топтати свою гідність. Того вечора вона написала коротке повідомлення. «Я більше не хочу цього спілкування. Прощавай». Було страшно, було боляче, але одразу стало легше. Настя вперше за багато років відчула, що дихає на повні груди, без тиску, без образа, без страху. І тоді вона зрозуміла – Іноді найбільший акт любові до себе – це сказати «досить». Суть методу – прощання. Розрив – це не слабкість, це сила. Ти не зобов'язаний триматися за стосунки лише тому, що вони тривають довго. Якщо тебе не цінують, якщо тебе принижують, маєш право піти. Без пояснень, без вибачень. Це не поразка. Це твоя перемога. Жорстко не означає бездушно. Усі ці п'ять методів не про помсту, не про холодність і не про байдужість. Вони про глибоку повагу до себе, про розуміння власної цінності та про готовність нарешті сказати: «Я незручна опція, я людина». Знецінення з боку близьких – це одне з найболючіших випробувань. Але саме воно показує, хто справжній, а хто лише поруч, поки йому вигідно. Навчися бачити тих, хто тебе дійсно поважає, і не бійся відпускати тих, хто цього не робить. Це не втрата, це очищення. Обирай себе. Бо ніхто, крім тебе, не зробить цього краще. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!